Доброго ранку, ми з України. Друзі, вітаю на нашому YouTube каналі, і сьогодні ми будемо з вами групувати категорії земель за певними ознаками, на такі як хвойні, листяні, інші категорії земель. Отож, до праці. Минулого разу ми з вами групували землі за певними якісними кількісними характеристиками, такі як деревний вид, елемент лісу, тип лісу, повнота, діаметр і так далі, і так далі. Але якщо нам потрібно згрупувати ці значення, наприклад, по якимось спільних характеристиках, як хвойні, листяні і так далі, то для того ми також будемо користуватися таблицею атрибутів, тільки там трошечки інші нам потрібно буде прописувати вираз. Отож, натискаємо All виділ, тобто всі відділа, відкриваємо таблицю атрибутів, переходимо в режим редагування, ми вже робили це, натискаємо на оцей олівчик. Нам потрібно створити нову колонку тут в таблиці атрибутів, вибираємо нове поле, тут де значок з плюсом, і пишемо назву, бажано англійською, щоб потім не було якихось збоїв, воно, наприклад, не зрозуміє нашу українську, чи... тому бажано написати англійською, index group. Можна назву колонки будь-яку свою написати, це для прикладу, щоб я розумів. Коментар пропускаємо, тип вибираємо текст, довжина, думаю, 30 нам символів вистачить, ОК. Коли ми натискаємо ОК, в нас в кінці колонки появляється назва нової колонки Index Group, але хочу зауважити, у вас не буде тут поділу на хвойні листяні, це у мене вже він зроблений. У вас будуть тут значення 0, 0, 0. Для того, щоб ми присвоїли відповідні категорії, нам потрібно ще зробити певні операції. Наступне, що ми будемо виконувати, це викликати цю кнопку «Вибрати об'єкти, використовуючи вираз». З буквою Е ми вже працювали. Ось тут вибираємо відповідно поля та значення. Переходимо в наші деревний вид чи порода, там, де в нас пише українською по породах, зрозуміло. У мене це деревний вид. Я ставлю дорівнює, або тут вибираю дорівнює, всі унікальні. І от зараз ми будемо вибирати, наприклад, тільки хвойні насадження. Тобто тут зі списку вибираємо хвойні. Дивимося. Перша порода у мене це модрина, наприклад, повисла. Натискаю два рази. Після того я пишу англійськими OR.
Знову натискаю деревний вид, знову дорівнює, вибираю наступну породу, модрина європейська. Знову OR англійською, деревний вид, вибираю наступну, деревний вид дорівнює і вибираю наступну смерека. OR, деревний вид і є в нас ще хвойні, є сосна звичайна, так. Але я пропустив дорівнює, тому я оце підтираю, дорівнює, так, дорівнює, сосна звичайна. І коли ми вибрали, перевіряємо, чи в нас ще немає, ніби немає вже, вибрати об'єкти. В нас в таблиці атрибутів виділено дані об'єкти, тобто якщо ми подивимося за породним складом, то в нас відповідно сосна вибрана і відповідно інші ось тут породи, які є, тут переважно сосна бачимо, так? Але тут, звичайно, є і інші породи. Зараз ми переконаємося, тут можна по фільтру вибрати тільки вибрані, і якщо ми тут прогорнемо, ось у нас тут була ще модрина є і так далі. Тобто тепер вибираємо калькулятор поля і оновити існуюче поле, вибираємо індекс group, і ось тут натискаємо кнопку «Нова лінія», як ми робили попереднього разу, тут пишемо, присвоїмо назву. В даному випадку у нас будуть, не забуваємо міняти мову, будуть хвойні. Перепрошую, у мене з пробілом тут, тому я без пробілу, тому що в мене зупиняється відео. Окей. Натискаємо ОК. І в мене появилися отут хвойні породи. Бачите? Так. Таким самим чином я роблю для окремо вибираю інші категорії земель. Тобто ось тут деревний вид вибираю потім листяні породи, а також вибираю там, наприклад, лісові культури окремо і інші категорії земель. Таким чином ми робимо групування і за листяними, і за значить, іншими категоріями, там, наприклад, водні об'єкти чи лісові культури, як нам потрібно. Після того ми зберігаємо зміни, виключаємо режим редагування.
Так, вибрати, напевно, всі. Закриваємо таблицю атрибутів. Це також нам не потрібно. І all виділ властивості ми можемо тепер тут вибираємо в символіка, як завжди, категоріальний, і вибираємо Index Group. Якщо у вас ось тут внизу не видно, підтягуємо, тому що бувають такі випадки, класифікувати. Так. І от бачимо, у нас вже з'явилися нові категорії. Окей. Ось бачимо, тут кольорами вже погруповано на листяні, лісові культури, хвойні, водні об'єкти, будівлі і так далі. Тобто ми можемо з вами тепер вибирати відповідну категорію, також можемо міняти їхній колір. Ми вже це з вами робили, допустимо, от для хвойних можемо поміняти колір на якийсь інакший, ось такий. І, власне, після того будемо зберігати проект, зберегти як, і назва проекту, наприклад, там хвойні і листяні. Зберегти, і в нас буде вже збережено. Дякую всім за увагу. До зустрічі на новому відео. Не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі під відео. Є питання, пишіть під коментарями.